Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про творчість, і до нас завітала творча особистість нашого міста, авторка пісень, членкиня театру авторської пісні, поетеса Лариса Рукавець. Пані Ларисо, радий вітати вас в нашій студії. Як завжди, бачу багато нагород за той час, поки ми з вами не бачились. І давайте почнемо з першого, почнемо з поетичного конкурсу «Нескорені», так, в якому ви взяли участь, і познайомте нас з цим конкурсом.
Так, а з вашого дозволу, можу я вас привітати? Завтра день телебачення. Це не заплановано. <laughs> Я хочу вам подарувати свою книжечку, бажаю вам, яка ж вийшла нещодавно. Ну і побажати вам процвітання вашого каналу, цікавих людей і взагалі.
Так, дуже, дуже дякую вам від всього Першого міського, вам дуже дякую.
Ось, будь ласочка, вашому каналу. Так. Да. Ну, а тепер про «Нескорені». Значить, я вдруге брала участь в конкурсі «Нескорені», подавала свої роботи, 3 роботи я подавала. І ось стала лауреатом цього конкурсу вдруге за пісню, вірніше, тоді був вірш «Верба і калина», а згодом, поки вже було нагородження, то вже народилася пісня, яка таки зветься «Верба і калина». Ось в кінці я попрошу вас, щоб ви поставили саме цю пісню, яка достигла таких висот, стала лауреатом цієї пісні.
Так, обов'язково ми продемонструємо телеглядачам Першого міського.
Так, так, ну ось такий диплом, гарний такий, бачите. Потім хочу сказати ще, що якраз я була у вас в студії, я повинна була їхати <clears throat> на конкурс «Українська мова», да, до Одеси.
До Одеси.
Але так сталося, що я потрапила в лікарню і <laughs> я туди не поїхала. Але ж друзі привезли мені такого ось диплома. Ось бачите, вперше такий нам диплом дали європейського зразка.
Угу.
Бачите, таким ось підписом. Ну, що я хочу сказати, це моя сьома була робота, я всьоме стала лауреатом. Дуже приємно, що відмічається наша поезія, наші роботи. Так.
Так, чудово.
10-го все по порядку. 10-го була нарешті презентація моєї оцієї книжечки. Бажаю вам. Я тоді в студії розповідала, читала деякі вірші з цієї збірочки. І ось нарешті то лікарня, то ще щось, якісь перепони були. І нарешті 10-го у п'ятницю була презентація моєї книги.
Де презентували, пані Ларисо?
Презентували дитяча бібліотека номер 20, Сонячний 55. Ну, це недалеко, де я проживаю.
Угу.
Я на Східному проживаю там. Так, що ще хотілося, багато що є сказати. Дуже цікава зустріч була по онлайну у мене з учнями і з вчителями Я ось записала, щоб онлайн-зустріч Культурянська гімназія П'ятихатської міської ради. «Вірю в майбутнє твоє, Україна». Проводила бібліотекар Микитович Надія Петрівна.
Як проходила, в рамках чого проходила ця зустріч?
Назвали ну ось «Вірю в майбутнє твоє, Україна». Було особисто мене запрошено, щоб я, ну, ознайомила з своєю поезією, своїми піснями учнів, вчителі були присутні. І називалося воно, ось як у мене, я люблю це від серця до серця, і ми поставили таку назву «Від слова до слова, від серця до серця». Тобто я доносила, да, дуже така назва.
Дуже гарно.
Значить, побажання такі були мої учням. Ну, там ставили питання різні, я на них відповідала. Значить, залучатися до української поезії і вивчати літературну спадщину нашої Дніпропетровщини. Ну, ось так я до цього, да, все як то так чітко, <laughs> отак, оце все чітко.
Все правильно, все так і повинно бути.
Це щоб я не забула, що у мене тут було багато, у мене життя насичене, багато запрошень в територіальні центри. Значить, я беру участь із гуртом «Мажори». Вони як гурт «Мажори», а я як членкиня театру авторської пісні. Мені дуже подобається це все. Я люблю цю публіку, вона дуже добра, дуже така, знаєте, тепла. Ось, і, значить, цей гурт «Мажори» від Народного дому, директор там Ольга Фоміна. А, ну, організовуємо ми ці програми, так сказати, творчі, з Раїсою Бекетовою. Дуже цікава людина, я давно з нею так заочно була знайома, і ось мені завжди хотілося брати участь <laughs> саме з ними, ну, мрії збуваються. І ось так, наприклад, ми були 3 жовтня Металургійний район, 3 листопада Центрально-міський район, День соціального робітника, 9 листопада Інгулецький район, День культури. Планується завтра ще в нас зустріч в Центрально-міському районі. Ну, тобто графік такий, знаєте, ну, стислий, стислий графік. Потім ще хочу розповісти вам все ж таки про цю ж громадську організацію «Динаміка успіху», організатори Дмитро Мельник і Сергій Слісаренко. Ось коли я у вас була, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім дипломів.
Ну, місяці півтора-два ми зустрічались тому назад.
То, ну, <laughs> десь так, я не знаю. Ну, ось, я ось хоч так вам покажу, ось мої, так сказати, все це за авторські пісні, от 8.
Ну, це вражаюче, пані Лариса, це вражаюче.
Буквально вчора тільки 2 прийшло, да. Вражає, тому що мені також цікаво, тому що я подаю <laughs> свої авторські пісні і думаю, ну на що ж вони заслуговують? Ну, Не хочу хвастатись, але перші премії.
Але результат ми всі бачимо прекрасно.
Перші премії, да. І це, знаєте, якось таке піднесення, хочеться далі писати, творити. А ми також, я завжди говорю, що ми на такому фронті, це наш також такий фронт, коли ми пером все це пишемо, доносимо людям. Часто у Фейсбуці виставляю свої вірші, пісні до якогось такого, знаєте, чи свята, чи, ну, хоча зараз ми вдячні нашим воїнам ЗСУ за те, що ми можемо творити, проводити і якось, знаєте, так, ну, життя йде своїм, так сказати, шляхом.
Ну, такий культурний творчий фронт. Чудово, пані Ларисо, ви сказали, що завтра буде зустріч. Це буде зустріч, концерт. Можемо проанонсувати, поговорити.
Так, да, це буде в територіальному центрі Центрального міського району о 13-й годині. Ну, прив'язали це свято, сказати, да, до Дня студента. У нас же ж там іще, <laughs> я сама говорю, що я не старію, я мудрію. Ось там також є люди, які займаються, ну, осваюють комп'ютерну, так сказати, техніку, інтернет, університет третього віку. Ну і прив'язали це як до Дня студента. Вони також вчаться, також до Дня студента. Ну, ось таке щось таке буде виконуватися, ну, гуртується така програма. Ось так ось. Ну,
Чудово. Пані Ларисо, я хотів би ще поговорити про пісню «Верба і калина», так, яка була віршем, але от ми просто в кінці програми будемо її показувати. Як народилася ця пісня? Що надихнуло відразу на вірш і чому вирішили перетворити його в пісню?
Ну, калина – це завжди калина. Це, як говорила колись, що калина – це в ній тече козацька кров. <laughs> Вона такого кольору завжди нагадує. І верба, символ наш, і калина. І тому якось отак у мене пішло-пішло, верба і калина, символи наші України. І ось так народилася така пісня. Інколи так, знаєте, наспівуєш якийсь мотив, і вже лягають самі слова. Ну, а я саме дивилась на калину, на вербу, і ось так народилася пісня. Я ще хотіла, з вашого дозволу, сказати, що 19 числа також буде у нас в театрі авторської пісні.
Так, будь ласка.
Ну, також ми збираємося кожного місяця. Будь ласка, вхід вільний, запрошую, хто дивиться, телеглядачі. Це буде о 13:00. Приходьте, душевно відпочивайте. Це також як ліки. Ми приймаємо, це пісня, це завжди вона лікує. Тому запрошую 19 на 13:00. Це буде ДК Артема, зараз як він називається?
Мистецький, так.
Мистецький, да, буде, да, мистецький.
Тому чекаємо вас. Гарний настрій обов'язково буде.
Так, друзі, всі поціновувачі авторської пісні 19 листопада о котрій?
Да, 19-го, да. О 13:00, да, мистецький.
О 13:00 Палац культури і мистецтва. Ну що ж, пані Ларисо, а зараз я пропоную нашим телеглядачам продемонструвати, так, все ж таки пісню «Верба й калина», яка була відзначена на конкурсі.
Так. Да.
Тому, друзі, ви дивились перший міський телеканал, програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була авторка пісень, поетеса, членкиня театру авторської пісні Лариса Рукавець. Але не перемикайте, тому що зараз вас чекає подарунок від нашої гості.
Символ щастя і добра – це калина і верба. Вони справжній оберіг, захищають наш поріг по всій нашій Україні, з днів минулих і донині. Символ щастя і добра – це калина і верба. Хай цвіте калина, хай росте верба, славиться людина, никне хай журба. Верба і калина душу надихають, славну Україну радо світ вітає. По всій нашій Україні, з днів минулих і донині, символ щастя і добра – це калина і верба, як основа всіх основ, віра, ніжність і любов. Вони справжній оберіг, захищають наш поріг. Хай цвіте калина, хай росте верба, славиться людина, никне хай журба. Верба і калина душу надихають, славну Україну радо світ вітає. Хай цвіте калина, хай росте верба, славиться людина, никне хай журба. Верба і калина душу надихають, славну Україну радо світ вітає. Верба і калина душу надихають, славну Україну радо світ вітає.